Миколай живе на небі. Святого Миколая є ангелята. Він приїжджає на санках і його везуть олені. Він приходить, дивиться через вікно, чи ми спимо. Він тримає подарунки в мішку. Він приходить до хати через вікно, кладе під подушку подарунки. Я люблю Святого Миколая. Він мені приносить подарки.
Я для Святого Миколая намалював малюнок.
Я дуже чемний і чекаю від Миколая подарунки. Святий Миколай їздить на санях, і в нього є ангел. І чемним діткам дарує подарунки. Я такий чемний, що дітям роздає паличку. Нечемним.
Ну, з він. Він катається на санках, шапку має і великий мішок. З іскасками, з тим.
Старий дідусь, він на санках виносить тим чемним діткам подарунки. Нечемним він не приносить, тільки прутики приносить нечемним. Миколай приходить тільки до вчених. Пазли, мандаринки і цукерки. Здоров'я, щастя і миру всій родині. Я хотіла коники, такий замок і хотіла мандаринки і цукерки.
Цього року я прошу в нього мандаринок, цукерків, коляску і пластилін.
Дуже хочу снігу, Миколай, принеси сніг. Цукерки, мандаринки, машини.
Він мені принес, що той трансформер, щоб він перетворявся в машину. Святий очі Миколай, принеси мені снігу. А ще цукерки. Я обіцяю бути чемною і слухатись виховательок і батьків. Моєму братику принесе подарунки, мамі і татові, цукерки, машинки. Що він мені приніс машинку, а сестриці ляльку, а мамі і татові здоров'я.